Ми поговоримо зараз безпосередньо про ситуацію на кордоні. З нами на зв'язку Андрій Демченко.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.
Так.
Пане Андрію, добрий ранок і слава Україні вам.
Героям слава.
Пане Андрію, що нам відомо наразі про пункт пропуску, про усі пункти пропуску, які пов'язують нас із Польщею? Яка там ситуація, що наразі роблять протестувальники зі сторони Польщі, так само зі сторони України?
Ну, як і раніше, кількість напрямків, де відбувається блокування, вона не змінилася. Це 6 пунктів пропуску. Нагадаю, це Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. Єдине, що вчора польські фермери розширили свої дії щодо блокування по категорії транспорту, бо на трьох напрямках певні години, певний час вони не пропускали не лише вантажні транспортні засоби, а й інші категорії транспорту, зокрема, це легкові автівки та автобуси, це напрямки пунктів пропуску Устилуг, Угринів та Рава-Руська. Але вже поступово після 16-ї години це по напрямку Устилугу, далі 17-та Рава-Руська, 18-та Угринів. Вони припинили свої дії по блокуванню саме для легкових автомобілів та автобусів, і наразі вони перетинають кордон вільно в обох напрямках. По вантажним транспортним засобам вчора практично вони не пропускали вантажні транспортні засоби ні в бік України, ні в бік Польщі. Виключення становили тільки гуманітарні вантажі та інші важливі товари, які слідували до України. Станом на зараз вони пропускають щогодини по одній, дві, три вантажівок в обох напрямках по всім цим напрямкам. Єдине, що не пропускають вантажні транспортні засоби, які слідують з України в Польщу по напрямку пунктів пропуску Ягодин та Шегині. Станом на ранок сьогодні, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, сукупно на всіх цих шести напрямках в бік України на території Польщі в чергах перебуває десь 2500 вантажівок, які очікують на можливість перетину кордону в нашу державу. Найбільше це по напрямку пунктів пропуску Краківець, Ягодин та Рава-Руська.
Тобто це найбільш такі, ну, критичні, так, як я розумію, напрямки?
Ну, зрозумійте, що загалом на кордоні з Польщею є 9 пунктів пропуску, які функціонують, але кожен з них має свою особливість щодо можливості перетину кордону транспортними засобами. Десь можуть слідувати лише порожні вантажівки, десь вантажні транспортні засоби вагою понад 7,5 тонн, тобто великі фури, перевозячи вантажі, десь вантажні транспортні засоби менше 7,5 тонн вагою, порожні або ж з вантажами.
Угу.
І, власне, 4 напрямки, які, зокрема, з 6, які блокуються, це напрямки пунктів пропуску Ягодин, Рава-Руська, Шегині і Краківець. Це найбільші пункти пропуску, де можуть перетинати кордон вантажівки вагою понад 7,5 тонн з вантажами. І, власне, ці напрямки також блокуються. І найменше зараз, де перетинають кордон ці вантажівки, що ми фіксуємо, це по напрямку пункту пропуску Шегині. За минулу добу загалом перетнуло 45 вантажівок в обидва напрямки, десь пропорційно в відсотковому відношенні 50 на 50. Якщо брати напрямок пункту пропуску Ягодин, нагадаю, це найбільший такий інфраструктурний напрямок, який за добу може перетинати 1200-1400 вантажівок в обох напрямках, то за минулу добу його перетнуло лише 40 вантажівок в бік України і жодна не прослідувала в бік Польщі.
Так. Пане Андрію, яка рекомендація для звичайних громадян України, які перетинають кордон, так, не дальнобійників, так, а просто тих, хто їде в Польщу або повертається з Польщі? Як краще перетинати кордон, в яких саме пунктах пропуску? Можливо, краще об'їхати Польщу, якось з іншого пункту пропуску заїхати. Що можете порадити?
Ну, дивіться, вчора польські фермери фактично на трьох напрямках, про які я говорив, де блокувався рух для легкових автомобілів та автобусів, зробили так заручниками звичайних людей, які планували перетнути кордон. Але на даний момент і до цього блокування руху для легкових автомобілів та автобусів не було. Сподіваюся, що польські фермери більше не вчинятимуть таких дій по відношенню до звичайних громадян, які перетинають кордон в обох напрямках.
Угу. Тобто, правильно я розумію, цивільні авто і автобуси польська влада, польські прикордонники, якщо деталізувати, пропускають, і з цим проблем немає.
Ну, польські прикордонники готові пропускати всі категорії транспорту і вантажівки також. Єдине, що все впирається в місця блокування руху по автошляхах, які ведуть до польського кордону.
Добре, я по-іншому поставлю питання, пане Андрію. А протестувальники пропускають цивільні авто і автобуси з людьми?
Вони пропускали і до вчорашнього дня, і зараз пропускають. Вчора на трьох напрямках, це напрямки пунктів пропуску Рава-Руська, Устилуг і Угринів, вони заблокували рух для всіх категорій транспорту, і для легкових автомобілів в тому числі, і для автобусів. І такі дії тривали там протягом 4-5 годин.
Угу.
В обох напрямках, як ті, хто планував слідувати в Польщу, так і тим, хто слідував з Польщі в Україну. По іншим напрямкам рух для автобусів і легкових автомобілів він не блокувався. Тому фактично я і зазначаю, що навіть як брати ці три напрямки, вони польські фермери зробили заручниками своїх інтересів і своїх дій звичайних громадян, не пропускаючи їх через кордон, не допускаючи їх до кордону, не пропускаючи через свої блокадні місця, бо вони знаходяться на певній віддаленості від польських пунктів пропуску на автошляхах, які ведуть до кордону.
Угу. Дякуємо.
Зрозуміло.
Дуже дякуємо за те, що так детально розповіли. Перепрошуємо за такі поточнення, бо нам це цікаво, нам це важливо. Ось я читаю те, що нам наші глядачі пишуть під прямою трансляцією YouTube. Це безпосередньо питання, які адресувалися вам. Це від наших глядачів, бо люди, певно, планують виїжджати. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.